Цей листопад надовго, лиш вчора приблудився до мого порогу, глипнув скоса, сховав у комору жовте листя, не стало нічого. Лиш гіляки в німому благанні ще просили у нього тепла. І метелик, напевне, останній, заховався у кутику скла. Я стрічала, а вже ж готувалась, теплий чай і пиріг із грушок. Як кокетка, з-під вій усміхалась, щебетала, як краща з пташок. Одяглась у сукенку з каймою, на зап'ястях парфум полину, пригощала, цвіла, як весною, і на руки вмостилась йому. Подобрів, навіть ледь усміхнувся, заспокоїв вітри, сьорбнув чаю, скинув шарф і пальто, перевзувся і як кіт засопів. Я не знаю, як тепер його звідти спровадить. Він надовго, мабуть, примостився. Мені осінь казала, він зрадить. Ризикну. Не дарма ж приблудився. Друзі, всім привіт! Хочу розпочати своє відео з цього красунчика. Ну, камера все одно не передає. Ну, давай. Сфокусуй, будь ласка, щоб всі побачили тебе. Який красунчик. Дивіться, як довго-довго газанія квітує, сонечка нема. І від Оксанки оця красунечка. Скоро-скоро розпуститься красунечка. Цей забарвлюється, але я його тільки висадила під кінець літа. Також цікавий буде. З дрібненьким листочком. Так, і я сьогодні на дачі хочу обрізати оцю ожину, друзі. Вона в мене така, що плететься. А як я буду її обрізати? Ох, вона тут понапускала старі оці, треба під корінь зрізати. А молоді пагони, які вона випустила, треба залишати. Буду дивитись, які. Ну тут їх стільки, тут треба залишити максимум 4. Того що вона дуже потужний ріст має, оця плетиста ожина. Вона так розрослась лісом. Буду зараз її чистити.
Бо якщо її не обрізати, то урожаю з неї не буде. Не буде. Подивіться, який пагін. Вон він там закручений, тягнеться. Я не знаю, метрів, дивіться, напевно, метрів 6 має. І далі, далі йде. Ну, ось так. Зараз буду ці всі коси розплітати. Її коси. Ось це вже видно, що це минулорічний, бачите? Вона вже потужні дала. Оце треба обрізати, бо другого порядку йде. Нам такі не потрібні, тому що від землі вона відбиває гарні потужні пагони. Треба оце все розв'язувати і різати. А різати я люблю. Люблю, люблю. Тільки єдине, що мене злить, друзі, оця от штука. Цей от хміль, зараза, де він береться тільки. Ще й шкрябає руки. Так, ну що, розпочинаю. Друзі, ну, ось так виходить. Зараз я зніму телефон і покажу вам, що я ще отут буду. Отут суху зрізала. Тепер дивіться, іде новий, але затонкий. Ми його обрізаємо. Нічого не видно.
Ці листочки. Так, далі. Ось. Зараз оце старий сухий. Верх я вже обрізала. Погано підступитися до нього. Обрізаємо. Далі оцей тут тоненький обрізаємо. Що далі? Залишаємо. Ну, забагато. Треба ще оцей, напевно, теж обрізаємо. Так. Залишається що у нас? 1, 2, 3. 1, 2, 4, 5, 6. Забагато. Оцей, що донизу упав, обрізаємо. Дальше. Оцей, що випирає сюди, обріжу. Дальше. Отут треба залишити один якийсь. Або цей, або цей, або цей. І залишиться 1, 2, 3, 4. Певно, цей оберу. Чи залишу 5, а весною. Чи оцей, що спереді, обрізати, а ці два залишити. Напевно, оцей, що спереді. Опс. Опс. Все, залишила 4 пагони.
Минулого року залишила більше, закущилося сильно, і ягоди я в цьому році мало отримала. Не потрібно боятися різати. І отут, бачите, у мене жимолость їстівна, і вона так її заглушила. Треба мені звідси її все-таки десь прибирати, бо ожина її глушить. І що у нас вийшло? Ось так. Зараз зверху ці ще гілки поприбираю. Ну і залишаю, обрізаю довжину, залишаю отак на висоті цієї планочки, там чуть-чуть на 10 см вище. Ось так. Ось така купа нарізана і ось такий кущ залишився. Залишила, обрізала верхушки. Ось так. Дивіться, друзі, ми як ходили за грибами, я ще там два кущика собі у лісі взяла чорниці і висадила ось тут на кислій діляночці, де в мене лохина. Цікаво, приживеться вона чи ні. Побачимо. І так по краю ж можна посадити, кущики маленькі. І подивимося, що з цього буде. Хочу ще підживити кущі ягідні свої. І маю від професійного насіння оце добриво професійне для полуниці і ягідних культур. Бачите? Ось так воно виглядає. Зараз візьму отак, посиплю кругом кущик. Треба якісь взяти грабельки чи що. І отак от. Щоб воно в землю. Дощики будуть йти. Так під кожен кущик і під жимолость. Ось тут у мене є, і тут. І зараз буду ще обрізати малинку і до смородини гляну.
Треба з кущами вже сьогодні навести порядочок. У мене тут навіть бірочка є, яка жимолость Бореал Біст. А тут мені сказали два кущі купити. Того, що є такі, що треба їх садити. А це що у мене таке тут росте? Щоб вони запилювалися. А тут Бореал Б'юті. Так, пішла я далі. Зараз ще трошки, може, лохину. І підсипати сьогодні буду хвойним опадом. Як всім, то всім, щоб не обіжалися. А дивіться, йдуть молоденькі пагони. Що з того? Вони не визріють. Бідолашки померзнуть. Так. І знову полию кислою водичкою ці кущики. Так, пішли далі. Трошки померзла. Але ще, бачите, ще он пупляхів скільки. А на березі вже майже нема, і воно ця зараза. Якось би ці гілки позрізати, ця омела, чи як вона. І, напевне, сьогодні, чи то ще рано, виноград уже треба обрізати. Зараз піду цю ожину. Ця в мене не плетуча. Я її вже пообрізала, вона обрізається. Так, молодий також пагін йде літом. І отак залишала, по скільки, по 40 сантиметрів бічну гілочку. На ній буде на наступний рік урожай. Ось бачите? Вже теж листочки сипляться. Осінь, осінь. Осінь, осінь. Зараз ми сюди добираємося, бо тут очитки є у нас. Десь згубила свою таку штучку, якою підобрювала, робила, знаєте, отакі ямки. Трояндочки, пам'ятаю, весною такі от дирочки робила, удобряла. Де я її положила? Хотіла часник Дирочки собі такі поробити. І все. Цікаво, виноград можна цим добривом? Я думаю, напевне, можна. Дивіться, як красиво виглядає. О, за цим очіточком. Яка краса. Яка краса, краса, краса. Це пристовбурне коло. Як воно гарно виглядає. Це за одне літом іде як мульча. Мені так дуже сподобалось, хочу вам сказати. Отак. Не дає пересихати так ґрунту. Дальше ще один виноградик. Ось тут. Ще не порозросталося так. Тут інший очіток. Тепер тобі дамо. Ну і так всі кущики. Вже частину малинки обрізала. Друзі, малина в мене ремонтантна, і я її обрізаю майже, залишаю там сантиметрів 7-8 від ґрунту. Через те, що деякі я гілочки залишала там до 70-80 сантиметрів, швидше урожай був, але мені не дуже сподобалось. Тому я вирішила для себе, що буду її обрізати коротко на зиму.
Друзі, подивіться, яка в мене широколиста гортензія. Я сама її розвела. Розвела. Бачите? Вся поприймалася. Вся поприймалася. Треба мені, напевно, її в горшок і в теплицю прикопати. Бо вона така маленька, напевно, не перезимує тут. Я так думаю. Це широколиста гортензія. І що тут натикала оця трояндочка Зефейрі. Вона гарно приймається, вся тримається. Тут нічого нема. Тут оці, коли обрізала, треба почистити. Бачите, Санталіна сизе. Ось тут також, по-моєму, фейрі. Ось тримається. Зелені пагони. Прикрашають оці зараз дрібненькі квіточки. Це я сіяла з насіннячка, але тільки на осінь вони гарно себе показали. Ось там готується плов в казанку. Зграбила листячко і переходжу до порічки і смородини. Ну, порічку не обрізаю, бо вона не така сильно в мене із заросша. Хоча ці два кущики дуже поруч рядом ростуть. Тут я минулого року повтикала гілочки, бачите, смородини. Ось поприймалася. Ну, хай буде, може, буде на омолодження. Так. Ну і, друзі, треба обов'язково зі смородиною щось робити, бо він у мене, ну, просто дуже сильно загущений. Просто дурдом. Треба зараз щось тут робити. А що робити, Таня не сильно доганяє. По ідеї, треба оці старі, оці пообрізати. Якби не хотілося. І отут, бачите, скляниця була.
І оцей на прохід, де треба обрізати. Зразу обріжу. Гарненький пагінець. Це в мене дуже класна смородина оця. А ну так. Пробуй її. Ага, тут чисто. Так, так, так. І оцей би чирікнути, чи що. Он пішов молодий раз, два гарний. Отут три, чотири. Треба обрізати старі, бо вона виведеться і не буде в мене такої ягідки великої. Зараз буду обрізати. Ой, яка я рада, що я це зробила. Подивіться, мої кущики побачили світ. Так прополола, зараз візьму ще сапкою, отак коріння позбиваю. І от звідси сіється хміль у нас. Боже, його неможливо, в нього таке коріння до небес. Он тут поросло у мене, треба зараз викопати. Отут зараз вільне місце, то я попробую вкоренити оцю добру смородину, яку я вичищала молоді гілочки, бо мені оці два кущики саме більше подобаються. А отам в мене ще є два кущі біля компостної ями, то дуже сильно скляниця побила її. Он тут торчить. Це все треба викопувати, оці хмеляки. Он тут, подивіться, як уже зараза вкоренилася. Вон, це я тянула корінь. Бачите? Хто молодець? Таня молодець! Хто молодець? Таня молодець! Ось так, зараз ще думала оцю гілку обрізати отут. Не знаю. Поки залишу, я і так нормально там чікнула. Може, вже після того, як відплодоносить, обріжу. Дуже гарна смородина, така велика, і високі кущі наростають у неї. Ось так зараз візьму оці почеренкую. І гілочки гарненькі повкорінювати хочу. Так начікала знизу на косу, а зверху рівненько. Вони всі здорові, ці гілочки. І зараз зроблю отут такі міні-посадочки.
Друзі, я в шоці, я поки його... Дивіться, що тут за кореняки. Фу, з мене 10 потів злізло, поки я викорчувала його. І то не факт, що коріння десь не залишиться і не почне проростати. Жесть. О, треба відпочити <laughs> після такої роботи. Все зараз компостом засиплю. І буду хвоєю там лохину свою і, може, клумби мульчувати. На сьогодні буде все. Золоті сусіди ще дали он листя. Я ще два мішка в тепличку переложила. Все вже дуже темно, 5 годин, але вечір. Всім дякую за перегляд і бажаю вам міцного здоров'я, миру і спокою на душі. Друзі, всіх вас міцно обнімаю. Па-па!